У Миколаєві продовжується очищення публічного простору від символів радянщини та колоніального минулого. Комунальне підприємство «Миколаївські парки» демонтують знаки й елементи, які з цим пов'язані. Раніше значні дискусії викликала гармата з двоголовим орлом як гербом Російської імперії. Вона стояла на Флотському бульварі ще до повномасштабного вторгнення і роками була предметом суперечок. Тепер її прибрали. Більше про цю подію дивіться далі в матеріалі Яни Цині.
Декомунізація та деколонізація – це офіційний процес, спрямований на очищення українського публічного простору від радянської та імперської спадщини. У Миколаєві проводять роботи з демонтажу старих символів у парках і скверах. Працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» зазначають, ця ініціатива не лише про відновлення історичної справедливості, а й про виконання закону.
Роботи з видалення та демонтажу цих даних пам'яток виконуються згідно закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізації топонімії. Не виконати цей закон ми не можемо, адже йде доручення, згідно якого ми маємо саме виконувати демонтаж даних пам'яток. Це важливо, адже це пам'ятки радянщини та імперської російської політики, а саме це наш агресор, це наш ворог, з яким ми наразі боремося.
У вівторок, двадцять четвертого червня, з публічного простору прибрали гармату з двоголовим орлом, символом імперської Росії. Процес був непростим через велику вагу об'єкта. На місці, де розташовувалась гармата, комунальники замінять плитку.
Підприємство готує документи для передачі до Миколаївського обласного краєзнавчого музею. При погодженні цих документів всі пам'ятки будуть передані на баланс музею. Миколаївці зможуть приходити до музею та переглядати дані пам'ятки за бажанням.
Крім гармати, яка знаходилася на Флотському бульварі та викликала нарікання частини містян, було демонтовано й інші об'єкти.
На даний момент нашим підприємством К П «Миколаївські парки» було демонтовано сім об'єктів радянської спадщини. Для демонтажу приїжджає на об'єкт спецтехніка-маніпулятор з співробітниками К П «Миколаївські парки», проводять демонтаж даного об'єкту.
Декомунізація та деколонізація – це не привід для суперечок у соцмережах, а законодавчо закріплений процес. Варто пам'ятати, що міський простір має відображати цінності сучасної незалежної України, а не спадок комуністичного та імперського минулого. Яна Циня, Анатолій Федько. Новини на телеканалі «Март».